Це момент смертельної Д Т П у Харкові рік тому. Тоді шістнадцятирічний водій «Інфініті» на шаленій швидкості намагався проїхати перехрестя на червоний сигнал світлофора та зіткнувся з іншою машиною. У результаті п'ятдесятивосьмирічний кермувальник загинув.
Сейчас я скажу, когда двести будет. сто восемьдесят.
Аби таких випадків поменшало, в Україні хочуть дозволити керувати автомобілем з шістнадцяти років, мовляв, знатимуть Пе Де Ер. Відповідний законопроєкт днями зареєстрували у Верховній Раді. Для цього підлітку потрібна буде письмова, нотаріально засвідчена згода батьків або піклувальників. Однак це поширюватиметься лише на легковики з автоматичною коробкою передач. Механіка доступна лише з сімнадцяти.
Водії, які будуть приходити в автошколи і здавати, наприклад, на ем, тільки меха... автоматичну коробку, вони повинні розуміти, що на механізовану вони вже не сядуть. А автоматична коробка передач, вона є дещо полегшена в управлінні, але все одно автомобіль залишається, як то кажуть, джерелом, і тому потрібно розуміти, що шкода може бути завдана.
Та є одне але – транспортний засіб має бути обов'язково застрахований, а це, відповідно, може зробити лише повнолітня особа. Тож у разі дорожньої пригоди страхова компанія може відмовитися від компенсації, бо ж за кермом не власник. А от щодо відповідальності за правопорушення на дорозі ситуація двояка. Відшкодовувати збитки має сам неповнолітній, однак якщо у нього немає на це коштів, платитимуть батьки.
Кримінальної відповідальності, як тут джерело підвищеної небезпеки буде знаряддям злочину, в таких випадках чи будуть відповідати, я думаю, що все-таки будуть відповідати батьки. Але якщо буде летальний, наприклад, випадок, то це вже буде як посягання на життя, можуть і відповідати вже самі водії, чи будуть готові до того, і законодавець повинен це врахувати.
Документом також пропонують внести зміни в закон про освіту. Тобто школярі, окрім звичних знань, повинні досконало опанувати ще й правила дорожнього руху. Саме це, на думку авторів законопроєкту, має покращити ситуацію на дорогах.
Це буде сприяти тому, що як пішоходи, так і водії будуть більш дисциплінованими, оскільки будуть обізнані з правилами дорожнього руху. Зазвичай дуже багато сварок в соцмережах відбувається з приводу того, коли пішохід іде по велосипедній доріжці чи коли велосипедист переїжджає пішохідний перехід. Власне, це заборонено.
Подібна практика вже працює в низці іноземних країн. До прикладу, в США неповнолітні можуть отримувати посвідчення учня з п'ятнадцяти з половиною років, а сам водійський документ – шістнадцяти. Та чи готові українські підлітки до такого, думки різняться.
Якщо за кордоном готові, чому в нас ні? За кордоном, наскільки я знаю, старшокласники в школі водять автомобілі. Думаю, у нас теж можна.
До слова, наразі підлітки шістнадцяти років можуть навчатися в автошколі, однак їздити дорогами загального користування дозволено лише з вісімнадцяти.
Це діти, розумієте? Вони ж навіть не розуміти, як правила дорожнього руху вивчити і все остальне. Може, навіть з двадцяти. Вони взагалі не готові. Вони навіть катаються на самокатах по проїжджій часті, то вони не готові.
Катерина Шевчук, Вадим Гловацький, новини тридцять третій канал.